Добрий день всім. Читання Біблії, Буття, глава 2. Так було закінчено створення небес і землі та всього воїнства їхнього. І закінчив Бог сьомого дня працю свою, і він відпочив у дні сьомому від усієї праці своєї. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в ньому відпочив він від усієї праці своєї. Це ось походження небес і землі при створенні їх Господом Богом. Ще не росло на землі жодної рослини, <clears throat> бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю. Та з землі піднімалася пара, вологою якої зрошувалася вся земна поверхня. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дух життя вдихнув у неї, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай в Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І виростив Господь Бог із землі всякі дерева з плодами принадними та смачними, і дерево життя посеред раю, і дерево розуміння добра та зла. А з Едему витікала річка, що напувати рай, і потім розділялася на чотири потоки. Ім'я першому Пішон, він протікає землею Хавіла, де є золото. А золото тієї землі добре, також там є смола запашна і камінь онікс. Ім'я ж другого потоку Гіхон, він протікав через усю Етіопію. А ім'я потоку третього Тигр, він протікав на сході Ашуру, а четвертий Ефрат. І взяв Господь Бог людину і в Еденському раю вмістив її, щоб порала його та доглядала. І наказав Господь Бог Адамові: з кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева розуміння добра та зла не їж від нього, бо в день твого споживання від нього ти конче помреш. І сказав Господь Бог: недобре, щоб був Адам самотнім, створю йому пару в допомогу. І створив Господь Бог із землі всю земну звірину і все птаство небесне, І до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. Як покличе Адам до них, до живої душі, так і буде назва їй. І дав Адам назви всій худобі і птаству небесному, і всій земній звірині. Але для Адама пари в допомогу йому не знайшлося. І зробив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І взяв Бог одне з ребер його і тілом закрив те місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв з Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: ось вона кістка від кісток моїх, і тіло від тіла мого. Вона називатиметься жінкою, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька і матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони голі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромилися. На цьому закінчується друга глава.